Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету «Львівська політехніка» запрошує на підготовчі курси для вступників. Стартують вони вже з лютого. Участь можуть взяти хлопці та дівчата, які навчаються у випускних 9 класах. Підготовка здійснюється за двома дисциплінами – українська мова та математика. Тривалість курсів – 6 місяців, орієнтовно до липня. Більше про вступну кампанію на 2023 рік та спеціальності, які можна здобути в коледжі, розкаже директор навчального закладу Андрій Ляшеник.
В Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» стартує підготовка до вступу в 23-му навчальному році. Для цього зорганізовані підготовчі курси, на яких наші абітурієнти будуть мати змогу пройти навчання по таких дисциплінах, як українська мова і математика, підняти свій рівень знання цих дисциплін і легше поступити в наш коледж в 23-му навчальному році. Напевно, ті клопоти, які маємо останні роки, це і пандемія COVID-19, це і початок відкритої агресії нашого східного сусіда проти нас, значно вплинула на рівень підготовки дітей. Знову ж таки, для того, щоб поступити в коледж, для того, щоб адаптуватися до тих вимог, які є до наших абітурієнтів, ми зорганізували підготовчі курси. На підготовчих курсах студенти будуть розбирати ті задачі і розглядати ті питання, які будуть винесені на вступні екзамени в 2023 році. Значить, робота курсів починається з лютого місяця. Заяви ми приймаємо вже, і є можливість прийти в коледж, в приймальню, принести документи абітурієнта і записатися на підготовчі курси. Підготовчі курси будуть платними. Ціна за весь період навчання складає 3500 гривень. На сьогоднішній день в Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» здійснюється підготовка спеціалістів за 9 спеціальностями. Це є облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, менеджмент, маркетинг. Це є економічні спеціальності, які вже десятками років підготовка спеціалістів здійснюється в нашому коледжі. Крім того, є сучасні спеціальності, це є інженерія програмного забезпечення, а також автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Це є найбільш популярні на сьогоднішній день спеціальності. Знову ж таки, є спеціальності, які традиційно були в цих стінах, це є деревообробні та меблеві технології, це є наші механіки. Крім того, у нас є досить красива спеціальність технології легкої промисловості.
Наші дівчата шиють верхній одяг, шиють суконки, навчаються зараз дуже інтенсивно волонтерять. І це є така спеціальність, яка дає змогу працювати як техніком на швейному виробництві, так і модельєром.